Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Прямий». Мене звати Наталія Бочан. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, перший заступник командувача сил спеціальних операцій та один із засновник цього роду військ, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках є нашим гостем. Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Поговоримо про безпосередню ситуацію на лінії зіткнення. Редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов пише, що росіяни підготували новий штурм Авдіївки. З його слів, ситуація там критична і нашим захисникам украй потрібне підкріплення. Чи можете ви детальніше розповісти, яка там зараз ситуація на цьому напрямку?
Ситуація достатньо складна, але контрольована. І е, питання, що стосується, пан Юрій озвучує, що потрібна е, допомога. Ну, в першу чергу, допомога потрібна за рахунок перегляду певних е, способів використання засобів розвідки, засобів вогневого ураження. Розумієте, дуже багато людей сприймають, що е, успіх операції буде тільки тоді, коли е, ворогуючі сторони е, зійдуться в рукопашну е, в районі першої траншеї українських позицій. Це не є зовсім правильно, бо з урахуванням тої кількості м'ясних штурмів, які росіяни можуть собі дозволити, це буде не на користь України. А наше завдання – переглянути тактику застосування наших військ таким чином, щоб ми могли виявляти, а ми це можемо, могли виявляти угруповання противника ще під час е, знаходження е, не на передньому краї, а в тилу, під час висування до переднього краю. От тоді наше завдання виявляти і, і знищувати їх, коли вони знаходяться, простіше скажімо, в купі, коли вони знаходяться е, в строю і в колонах, і це значно спрощує ураження. І це знімає е, навантаження на наші війська в першій траншеї. Якщо це ми не робимо, то ми тоді е, змушені безпосередньо вести е, потужні е, бої на е, передньому краю. І це, на жаль, як би там не було, але люди стомлюються, боєприпаси можуть закінчуватися, вже не так е, потужно може працювати артилерія. І взагалі питання е, артилерії – це питання, яке на, наразі для нас потрібно дуже щільно. З моєї точки зору, в кожному взводі мусить бути е, мінімум хоча б один шістдесятиміліметровий міномет, в кожній роті е, три е, вісімдесятидвохміліметрових міномета, а в кожному батальйоні мусить бути мінімум шість батарей, е, шестиствольна, шість стволів, шість мінометів калібра сто двадцять. Це тоді значно краще посилює спроможності безпосередньо наших підрозділів. Я вже не кажу про активне використання великої кількості е, еф пі ві-дронів. Росіяни це використовують уже, на жаль, сотнями протягом кожної доби. От і наше завдання так само там, де ми не можемо діяти артилерію, активно використовувати дрони.
Але ще одне питання. Крім того, що ми мусимо використовувати дрони, ми мусимо активно піднімати рівень, те, про що говорив генерал Залужний, рівень наших засобів радіоелектронної боротьби. Бо е, радіоелектронна боротьба з боку ворога дуже потужна, і ворог в величезній кількості за останні двадцять років розробив або глибоко модернізував ці комплекси, що не дозволяє нам е, точно і влучно використовувати не тільки дрони, а й високоточні боєприпаси, і в тому числі і ракетного типу.
Росіяни почали мінувати критичну інфраструктуру на окупованій Херсонщині. Це, власне, дані нашої розвідки. Про що це свідчить і до чого вони готуються? І тут також постає питання, чи готує наша держава також оборонні рубежі, фортифікаційні споруди, щоб зупинити ворога? Дай Бог, щоб не довелося використовувати їх, але чи є у нас такі методи е, роботи на фронті?
Бінго! Найкраще питання, яке я чув за останній тиждень. Дякую вам, гар-, гарнюще питання. І якраз от е, ви підняли те, що ворог може мінувати об'єкти, ворог мусить мінувати об'єкти, незалежності, завтра він планує відступати чи післязавтра. Він заздалегідь розраховує на гірші варіанти. І наше завдання, щоб ми е, були готові в разі е, потужного наступу росіян, а його треба очікувати, і він буде. І росіяни не просто так е, потужно готують зараз глибоко тому на території Російської Федерації величезну кількість нових військових частин. І наше завдання, крім того, що мінувати об'єкти критичної інфраструктури, між тим, е, пробачте, від самої Авдіївки до самого Запоріжжя, до, лівого, до закінчення лівого берега України, мусимо форту, е, будувати потужні фортифікаційні споруди. Ми бачимо, е, що дає правильне е, обладнання місцевості е, з, з прикладу російського фортифікаційного обладнання на Запорізькому напрямку. Ми п'ять місяців долали ці сімнадцять кілометрів. Якщо у нас в такому ж масштабі буде підготовлена наша територію, ворог не зможе що е, просто так наступати, навіть якщо у нього будуть сили засоби. Тому е, для нас найголовніше е, вчитися також на прикладі ворогів. І нічого в тому, знаєте, е, негативного я не бачу, бо вони вивчають наш досвід, ми мусимо вивчати їх досвід. Їх досвід. Ми беремо, вони беруть у нас певні приклади найкращого, і ми так само мусимо брати. Це абсолютно нормально, і ми на їхніх сильних і слабких сторонах е, мусимо будувати наступну стратегію нашої перемоги.
Власне, але чи будуються у нас ці фортифікаційні споруди, чи тут
Питання е, достатньо специфічне, і давайте це питання не будемо поки що підіймати. Якщо ви хочете про це е, знати, ви можете сісти в автомобіль, проїхати е, хоча б там, умовно кажучи, від е, Покровська до Запоріжжя і все побачите наочно. Кожен громадянин, який там проживає, про це знає, але інколи не треба казати е, Це поки що, там, скажімо, наголос.
Гаразд.
Хоча мене також це турбує, і я відслідковую ситуацію. І скажу так, хотів би, щоб це було е, значно збільшено. І щоб ця ситуація значно покращилась. І опрацювання цих е, заходів, що стосуються фортифікаційного обладнання, мусить приймати участь не тільки військова компонента, а й е, цивільна компонента. Тоді це буде значно більше, значно швидше, і це дасть значно кращий результат.
У Міністерстві оборони України затвердили нову концепцію військової кадрової політики до дві тисячі двадцять восьмого року. Як має згідно з цією концепцією змінюватися служба ем, у З С У? У чому суть нової концепції, як ви її оцінюєте?
Ну, по-перше, мені чомусь не зрозуміло, чому ця концепція була представлена не особисто міністром, який її підписав, а її коментувала заступник міністра оборони з соціальних питань Наталія Калмикова. Я задаю питання, а що міністр не в спромозі озвучити той документ, який безпосередньо він підписав? Це по-перше. По-друге, чому саме пана Наталя, що у нас питання мобілізаційного накопичення, мобілізаційної роботи полягає вже до е, питань соціальних, тому е, нехай спочатку міністр розповість, як він це бачить. Бо за рахунок цього мовчання, знаєте, е, завжди правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. Так і у нас отак складається, що міністр не озвучив, не розклав, і потім зразу починається, е, за рахунок цієї мовчазності, починаються маніпулятивні такі заяви. А ми відміняємо строкову службу, ми починаємо переходити там на рекрутинг. Де ви це в документі бачили? Де написано, що це починається там з, з такого-то числа чи з такого-то року? Це е, концепція, все всього поки що на, на, напрямок діяльності, плануємо напрямок діяльності. На основі концепції розробляється, мусить розробитися чітка програма поквартально, по, е, порічно, з фінансовим наповненням цих заходів, тоді вже можна казати про якусь діяльність і конкретику. Скажу так, що для військового керівництва Збройних сил ця концепція була такою певною новинкою, і вони також мають багато питань, так само, як і я, до деталізації цієї програми. Сподіваюсь, що міністр все ж таки зможе очолити прес-конференцію, провести її і розповісти. Не комусь доручити, а вже треба ставати самостійним і не перекладати свої повноваження на інших людей.
З американської допомоги Україні. Вона є, безперечно, надзвичайно важлива для нас, але вона стала предметом таких бурхливих обговорень у Вашингтоні впродовж останніх кількох тижнів. З останніх новин знаємо, що демократи у Сенаті С Ш А заблокували допомогу Ізраїлю окремо від України. Пам'ятаємо, що Джо Байден об'єднав допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню в один пакет, проте республіканці одразу заявили, що не хочуть так голосувати.
Бачимо, що питання України стало предметом своєрідного змагання між демократами і республіканцями. На вашу думку, чи не спрацьовує тут план Путіна про те, щоб відтягнути увагу від України і в такий спосіб применшити увагу, применшити фінансову і політичну підтримку України? Чи тут зібралася і зіграла сукупність інших факторів?
Гарне питання, і багатьох воно непокоїть, але я більше ніж впевнений, що підтримка України з боку Америки, незалежно від е, який буде президент Сполучених Штатів, не буде е, припинятися. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що за часів е, царювання е, Володимира Путіна було створено потужні п'яті колони не тільки всередині України, а й інших е, країнах, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. І є певні лобісти, які намагаються призупинити процеси допомоги України, що стосується поставок озброєння. Але я не впевнений, що безпосередньо зараз якраз питання стоїть, що саме тиск п'ятої колони дає такі результати. Наразі ми розуміємо, що наступний рік – це рік президентських перегонів Сполучених Штатів, і демократи і республіканці намагаються, знаєте, мати певну першість або певні преференції в вирішенні певних питань, аби потім їх використати як козирі на президентських перегонах. Тому якраз і йде боротьба, що стосується бажання бути першими в певних питаннях.
Угу. А от ми впродовж останнього вже тижня постійно обговорюємо ту е, пресу, яка пише про Україну е, статті. І вони досить скандальні, насправді на них звертають увагу. Як вони впливають саме на підтримку України, на ухвалення рішень щодо допомоги Україні?
Скандальні з точки зору керівництва України чи скандальні з точки зору американської журналістики? Розумієте, американська журналістика,
Ну, давайте з точки зору української політики, що тут відбувається? Адже ми бачимо, що заходять така... Політикум наш трохи занадто, це буде особиста вже насправді думка, пхається у справи військового керівництва. І це, власне, бачать і про це пишуть, і починають говорити про те, що відбувається розкол між верхівкою військовою і політичною.
я б не називав це словом розкол, бо це якраз те, про що е, хочуть чути росіяни. Я б сказав, що е, певне непорозуміння і несприйняття певних поглядів військового керівництва.
Угу. Угу.
Бо е, якщо порівняти навіть рівень освіти військових наших керівників і рівень освіти наших е, керувальників держави, то ми зрозуміємо, що це точно не на користь цивільного керівництва. Тому е, розуміння сприйняття е, реалій у військових значно більше і значно ширше. І вони розуміють, яким чином досягнути перемоги, що для того треба. Але дуже часто політики про це не хочуть чути, і вони намагаються будь-яку ситуацію повернути, на жаль, на жаль, на користь власних преференцій і на користь тих рейтингів, якісь для них, які є достатньо, знаєте, такі чутливими, вони просто помішані на них, і це йде не на користь ситуації в країні. А що стосується американських журналістів, то е, це не, знаєте, не упередженість до України, це просто констатація реальної ситуації з точки зору стороннього глядача. Їх ніщо не пов'язує ані з цивільним, ані з військовим керівництвом. Вони бачать ситуацію, розкладають її по поличках і розставляють крапки над і. Не більше, не менше, а висновки робіть самі. От і все.
Ну, раз ми вже з вами зачепили ось цю тему, тему е, того, що писали про Україну, е, з'явилася ще така досить м, неприємна заява е, пана Жовкви. Він сказав, що генералу Залужному не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Але чи може собі дозволити представник Офісу президента в публічному просторі робити якісь рекомендації чи критикувати е, головнокомандувача Збройних сил України? І як взагалі мала би відбуватися співпраця між керівництвом політичним і військовим в час війни?
Ну, по-перше, пан Жовква ніякого відношення до політичного керівництва не має. Пан Жовква є представником Офісу президента, а Офіс президента є позаконституційною установою. Тому безпосередньо у нас законами передбачено тільки що адміністрація президента. Ви десь бачили в Конституції слово «Офіс президента».
Ні.
Тому люди, які там е, знаходяться, не є легітимними з точки зору юриспруденції. І це точно ж не пані Жовк, не панові Жовкві розповідати, що робити потужному генералу з чудовим досвідом війни. Я задам питання, а де пан Жовква був там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, коли Залужний воював, в дев'ятнадцятому, двадцять першому. Тому якраз от е, судити вовка можуть тільки вовки, а шакали нехай мовчать.
Україна відкриває новий табір для російських військовополонених. Наші захисники збирають полонених як обмінний фонд. Це насправді для нас дуже ціннісний матеріал для обміну, але бачимо, що насправді обмінів а, так давненько не відбувалося. В чому тут причина? Тому що росіяни не потребують свого мотлуху, чи тут питання в тому, що треба більше, глибше працювати над обмінними процесами, перемовинами?
Я думаю, що тут якраз все комплексно треба розглядати.
Угу.
Обмінного фонду у нас е, достатньо, так само, як і багато обмінного фонду і е, на території, назовемо, на жаль, так, е, у нас також величезна кількість людей знаходиться в російському полоні. І якраз уже безпосередньо за рахунок роботи наших військових розвідників і дипломатів мусить е, активніше проводитися ця робота. Історія свідчить, що під час е, певних війн обмін полоненими проходив достатньо, ну, систематично. У нас, на жаль, полонені є, знаєте, е, як фактор е, важелів впливу на лобіювання певних питань. Це, е, умовно кажучи, не просто обмін одних на інших, а це важелі якогось такого торгу для досягнення якихось інтересів, в першу чергу інтересів Російської Федерації. Тому це питання треба окремо розглядати, і воно не є безпосередньо таким питанням широкого загалу.
Мгм.
Єдине, хотів би, щоб всі ті, хто чекають повернення своїх рідних і близьких з російського полону, все ж таки дочекалися, а ті хлопці, які і дівчата, які знаходяться в полоні, швидше повернулися додому.
І наостанок ще хотіла з вами поговорити про удар по кораблю в Керчі. Ам, Пишуть, що це може змусити Росію просунути, посунути флот ще далі, і це такі висновки британської розвідки, куди можуть перемістити росіяни свої кораблі і наскільки це буде для них вигідна позиція.
А питання невигідності позиції, питання спроможності захистити свій е, ракетний флот безпосередньо стосується тих е, кораблів і катерів, які спроможні, на яких спроможне базування е, ракет, крилатих ракет морського базування.
Угу.
Оце завдання для росіян зберегти по максимуму ці кораблі, бо це якраз такий потужний е, ніж, який вони періодично втикають в спину України. І куди? Ну, е, слава Богу, на узбережжі Чорного моря не так багато спроможностей для базування цих кораблів. І якби росіяни могли використовувати активно і систематично той самий Новоросійськ, вони його б використовували. Але, на жаль, Новоросійськ – це тимчасова база для російського, для російських кораблів, в першу чергу за те, що це дуже незручно з метеорологічних умов, а особливо в осінньо-зимовий період. Тому вони і підняли питання, що стосується будівництва бази на території незаконно захопленої Абхазької республіки, яку Грузія втратила за рахунок війни, на території порта Очамчира. Оце вони розглядають, що це зможе, скажімо так, от, в певних моментах використано для базування цих кораблів. Але між тим це не значить, що вони вже завтра е, розвернуть, заберуть свої манатки і почимчикують з Севастополя чи з Феодосії вже в сторону Очамчири. Це питання часу і для того, щоб підготувати е, гавань Очамчири до базування такої кількості кораблів, треба провести певні роботи, то вони це спланували, ресурси у них є, і вони будуть це вкладати.
Пане Сергію, дякую вам за розмову, дякую вам за фахові пояснення. Глядачам дякую за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого, не забувайте донатити, адже це найкраще і найпростіше, що ми, будучи тут, по той бік екрану, можемо зробити для нашої спільної перемоги. Слава Україні!
І героям слава, дякую вам за увагу, всього найкращого, Україна переможе.